Всім привіт! Раді вас бачити на нашому весільному подкасті про версії.
Цей випуск орієнтований саме на тих спеціалістів, які працюють у весільній індустрії. Ми відкриємо всі залаштунки та розповімо вам про всі лайфхаки, як стати у тому самому переліку фахівців, що будуть отримувати замовлення постійно.
Буде цікаво.
Сьогодні наша гостя – топовий організатор весіль в Одесі і за її межами. Вероніка, дайте оплески для неї! У-у-у!
Мені вже подобається це, це, цей початок. Прикол! <laughs> Серйозно? Магія, ребята, давайте вызовем экзорциста.
Ні, серйозно, це, це просто...
Прикол, реально.
В цьому випуску на студії пошла по одна камера, не працює плазма, в нас йо картина, вимкнулось світло, в нас не було інтернету, але, бляха, ви його все-таки побачите.
Світло. Але організатор прийшов, і це вже дуже класно.
Розкажи нам, будь ласка, про такі секрети. Як весільний організатор, він обирає собі команду на весілля? Від чого це залежить? Можливо, в тебе є якийсь спеціальний список людей, з якими ти співпрацюєш, а інших не береш.
Угу.
Ну, в такому плані.
Угу. Ось дивись, наприклад, якщо це молодята, спочатку я обираю команду не для себе, а для молодят. А тому до того, як я формую вже м, саму команду, я дуже багато спілкуюся з молодятами, вони заповнюють мені спеціальну анкету, де ми з ними дуже гарно спілкуємось, де я м, пізнаю, що вони люблять, що вони не люблять, як вони взагалі відносяться до, до цього світу. І вже під кожного я підбираю окрему команду. Не буває такого, що на там три весілля підряд йде одна і та ж команда. Не буває. Але я хочу сказати, що якщо, наприклад, спеціаліст а, ну, дуже гарно виконує свою роботу, а, він дуже лояльний, дуже гнучкий, ем, дуже такий як компромісний або, наприклад, ідейний, і з ним комфортно м, працювати, наприклад, там, з трьома або чотирма типами молодят, тоді да, може бути таке, що, наприклад, там, не знаю, там, фотографа або відеографа, або ведучого я, наприклад, беру там декілька разів підряд. Тобто є улюблені підрядники, але є дуже багато факторів і нюансів. Я, наприклад, не соромлюся, якщо ми навіть працювали роками, потім прекратити взагалі е, співпрацю.
Угу.
Є такий теж список.
Є, є, тобто є в тебе блекліст свій, правильно розумію?
Так, є свій блек... Я не кажу, що прямо там взагалі ні. Якщо ми, наприклад, Зустрічаємось на майданчиках або на якихось там івент-тусовках. Ну, зрозуміло, що ми там, ну, не побили посуд, так? А ми спілкуємось, але просто не співпрацюємо.
Добре, я зрозумів.
Все.
Е, до речі, це ми плавно перейшли до другого запитання. Чи є в тебе чорний список підрядників, з якими ти точно не будеш працювати? Е, ми можемо їх прямо не називати, але там є чи ні, і як туди потрапити або не потрапити?
Е, є. Є чорний список, прямо такий чорний, є сірий, а є такий, який на грані, знаєш, такий, якби ще не сірий і не чорний, але ще якось така є підозра.
Ще одна якесь западло і буде.
Да, да. Це взагалом стосується м, фотографів та відеографів.
Угу.
Ось, чи не знаю, як там в інших, але в мене саме так. А, дуже часто буває, що, наприклад, я там співпрацюю з фотографами, наприклад. Я зараз буду приклади приводити, щоб ви розуміли, чому саме так трапляється.
Угу.
Ось, наприклад, в мене була пара, яка, щоб ви розуміли, чекала фото і відео, ну просто, вони години рахували, вони дні рахували до того, як вони отримують. І все, в нас все прописано, ми все домовились, наприклад, там, нехай це буде понеділок, там, якесь там число, понеділок, все, в п'ятницю, наприклад, ми зідзвонюємо, списуємося, він такий каже, так, я все зроблю, якби без проблем. Находить понеділок, наприклад, там, неділя, вона вже, щоб ви розуміли, стол накрила, вже гостей запросила. Я вам дійсно кажу, тобто, якщо здається, що так, якщо вам здається, що, наприклад, для вас це, наприклад, для фото, для відео це просто робота, то для молодят це етап в житті.
Настільки людина чекала, так?
Вони цього чекають, мабуть, більше, ніж самого весілля. Ну, тому що це для них, ну, якесь таке, ну, інше свято. Це, як я кажу, друга та третя хвиля після закінчення весілля, тому що ти вже інші емоції переживаєш. Так. І ось це все гарно, все. Вона вже зізвала гостей, вже салат порізала, вже плазму нову купила, щоб подивитися фото або відео. І в неділю він каже, все, я тобі там в понеділок, а взагалі в неділю ввечері я тобі присилаю повністю. Це було фото, це не було відео, але з відео, на жаль, там теж була ситуація не дуже гарна. Ось, все я тобі пришлю. Ну все. Ну, тобто ми вже настроїлись, я вже чекаю цих відгуків, тому що якби, відгуки будуть не, не тільки про підрядника як фотографа, але й про мене як про організатора. Тому що усі шишки, усі шишки будуть падати саме на мене.
Вчасно, невчасно, тому що...
Тобто, наприклад, там, я не знаю, фотографа там щось трапилося, не знаю, там якась дилема, да? Ну ти ж не зрозумієш, але треба донести цю інформацію е, нареченій.
Ну, бо ти перша, з ким вона буде спілкуватись, правильно ж не буде напряму.
Так, так.
М?
І я не очерняю фотограф та відеограф, а навпаки, я намагаюся донести інформацію до молодят таким чином, щоб це було трішки зм'якшувало ситуацію.
Угу.
Так ось, все, неділя, ну, якби очікуємо. І тут в інстаграмі відео, що він сідає на потяг і їде в Буковель.
Ну, я пишу, типу, що там, як би, там фоточки повинні бути. Він мені пише, що типу, да, все, крест на пузі, все буде. Зараз я сідаю в потяг, там є Wi-Fi. Ми всі їздили, так? Не, не завжди є Wi-Fi.
Угу.
Ось, і я тобі там чуть ли не п'ять гігов через Wi-Fi в потязі тобі зараз пришлю, типу, так, да, все буде, все буде добре.
Завантажено. Угу.
Ну, я йому вірю, тому що я вже дуже багато разів з ним працювала. Я сподіваюся, що він мене не підведе.
Угу.
Вечір, неділя, десята, одинадцята, дванадцята, час, два, три. Це я просто пишу, ну,
Алло, роздуплись! <laughs>
ну я просто, я спочатку вже, ну, типу, адекватна, я все розумію.
Угу.
Зі мною можна домовитись про все, я все розумію. Але коли це вже переходить грань, що з мене роблять дуру, я це...
А ж тут справа не в тому, що з тобою домовлятися або не з тобою.
Так, так, так.
Ви ж, ну, дедлайн поставили перед нареченим.
То це, ну, для мене це от прям от табу.
А нагадай, будь ласка, гості запрошені на понеділок, ні?
Ну, да, в понеділок.
Ти маєш отримати фото в неділю, щоб передати їй, а понеділок вони...
В неділю, да. А в понеділок вони, наприклад, там ввечері збираються, приїжджає мама, усі приїжджають.
Все, зрозумів, так, плюс. Угу.
Я не отримую цих фотографій.
Surprise, surprise.
І з восьми утра я починаю дзвонити, немає. Щоб ви розуміли, я за ці, за ці два дня тільки відмазок, ну от мені здається, що я можу книгу написати, як фотограф може відмазуватись по причині, чому він не може їх зараз прислати.
Та за що?
Так, щоб ви розуміли, вже там два, дві години дня, наприклад, вона, ну, наречена пише, що в п'ять вже прийдуть гості, типу, буде
They don't.
Де?
день. Ну, от, да, в п'ять, п'ять вечора.
Я, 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 де, де фотографії так?
Да, е, ну, я розумію, що фото не буде. Вигадую, не то, що вигадую, а намагаюсь пом'якшити цю ситуацію і донести до нареченої якусь таку фантастичну історію, що космос так просто, ну от.
Але ж вона бачить його інстаграм, так?
А вона бачить його інстаграм, що він віддихає в Буковелі. Я нічого не вислухала в трубку, я просто почула цей відчай.
Угу.
І ви розумієте, коли, наприклад, ти півроку, дев'ять місяців, ти спілкуєшся з людиною, ти вистраюєш якісь такі відносини дуже довірительні, так?
Да.
А потім якась от така маленька деталь, на яку ти не можеш вплинути з одного боку, а з іншого боку в тебе є домовленості.
І ось це портить всю картину. Так, я після цього не співпрацюю з цим фотографом не за які гроші.
Зрозумів.
Навіть якщо, там, я не знаю, що, я не співпрацюю з цим фотографом.
Скажи, будь ласка, якщо резюмувати, що треба зробити весільному фахівцеві, щоб потрапити в блекліст? Можливо, є якісь там три позиції для фотографа, ведучого.
<laughs> Ну, по-перше, <laughs> я вважаю, що фотографи, відеографи, команди, ведучі, коли вони працюють з організаторами, це, знаєш, якийсь такий меч, коли в тебе сходяться принципи, поняття, якісь цілі. Ось, наприклад, в мене там є дуже багато нюансів, які я позиціоную, наприклад, там, для молодят. У мене, ну, завжди молодята на першому місці. Тобто, що, що б не трапилось, я завжди оберу молодят. Тому що м, підрядник дуже багато нюансів не знає і йому не повинно, ну, не треба йому знати, наприклад, те, що знаю я. А для того, щоб попасти в цей лист, це, по-перше, треба не виконувати свої домовленості. Так. <laughs> Це не створювати проблеми на самому весіллі. Наприклад, наприклад, якщо ми працюємо з ведучим. Є ведучі, з яким дуже комфортно, тобто вони вже, наприклад, банкет почався, і вони виконують свою роботу в незалежності, наприклад, від якихось там обставин, які є там поряд.
Типу дощ на Дельмарі, да?
Наприклад,
It's raining men. Hallelujah.
да, я, наприклад, як в Дельмарі, так. Я кажу про те, що, наприклад, ось буває таке, що ти працюєш з ведучим, а в нього завжди щось не так. Ти мало того, що ти до цього відпрацювала, написала йому таймінг, це все було обговорено, все було прописано, все було чітко, і ми друг друга зрозуміли. Тобто я ж не просто кажу інформацію в повітря, а потім така, роби, що хочеш. Ми це обговорюємо, і якщо мені кажуть, так, я зрозумів тобі, тебе, то я, ну, він повинен мене зрозуміти. Все. Є таймінг, є лист, є, наприклад, такі задачі, як там подарувати кар- картину, наприклад, або, або зробити аукціон, щось розіграти, або, але кон- конкретно.
Угу. Зробити аукціон, розіграти щось.
То по закінченню весілля все нібито гаразд, вроді все якби відпрацювали, а, вже ведучий поїхав, а, а потім виявляється, що, наприклад, ми забули, наприклад, подарувати подарунки батькам.
Mm, ну да, так.
Ось, наприклад, подарунки для батьків – це сенси є в цьому.
Угу, угу.
Тобто молодята не просто там дарують якусь там єрундовіну, так? Вони дарують якісь там портрети, вони дарують щось таке на згадку. Тобто, ну, щось дуже класне. І коли, понятно, зрозуміло, що, наприклад, в процесі весілля там дуже багато там всього трапляється, і так, іноді можна забути. Але коли я після весілля дзвоню і питаю, чому цього не произошло, То на відповідь я чую, що ти мені не напомнила.
Угу.
Ось після цього я працювати з підрядником не буду.
Окей. Ми зрозуміли блекліст Вероніки. Якщо вона вам дзвонить і каже, що, що сталося, що не так, кажіть, всіх собак на мене, да? Як ти розумієш, що фахівець дійсно професіонал? Наприклад, давай уявимо. За останній час є, ну, доволі багато, я думаю, і нових облич в івент-індустрії. Як зрозуміти, що ця людина професіонал або там амбітний класний чувак, з яким класно можна співпрацювати, крутий фотограф, відеограф, ведучий та будь-хто, що він дійсно професійний або ні?
Угу.
Чи можете це зробити з першого разу, отак, з першого івенту?
З першого івенту. По-перше, треба попасти на спільний івент.
Ні, ну, о, припустимо, у вас є спільний івент.
<laughs> Так. Якщо це, наприклад, ну от буває, чому, чому, наприклад, можуть попасти у мене співпраця з іншими підрядниками, з якими я не працювала. Наприклад, наречена сама захотіла саме з цим працювати, наприклад, під підрядником. То я можу з ним знайти спільну мову, і ми можемо спілкуватися. По-перше, це професійна переписка. Тобто це не може бути, наприклад, там якісь, ну, неконструктивні, наприклад, якісь речі, або, наприклад, якщо я висилаю, там таймінг даю, і я не отримую відповідь, наприклад, на це. Ось.
Найближчі п'ять хвилин.
А?
Найближчі п'ять хвилин.
Ні-ні-ні, дійсно, зараз є, я не знаю, може це в мене так, зараз є такі люди, які читають повідомлення і не відповідають. <laughs> Я взагалі вважаю, що для вас є окреме місце в аду, чесно. Ну от я чесно кажу, ну це неможливо. Як це можна відкрити повідомлення, прочитати, не відповісти, навіть лайку не поставити. Я, ну, для мене це щось, щось, щось таке. Ось, це переписка.
Це туди до блекліста.
Так, <laughs> да, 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 да. Є переписка, це по-перше. Зараз, на жаль, або на щастя, дуже гарно працює Інстаграм, але ми його а, трішечки фільтруємо. Тобто я розумію, що інформація, яка є в Інстаграмі, вона трішечки відкоригована. А, то, наприклад, якщо я бачу дуже гарні фото, дуже гарні відео, і я починаю співпрацювати, то я завжди прошу, наприклад, повний день. А, або не ролики, або повний фільм. Тобто це дуже видно, якщо, наприклад, це повний фільм, не ролики, не ес де е, не ось ці інстаграмні штуки, ні. Повний фільм, тоді зрозуміло, як це виглядає. Якщо це, наприклад, йде ведучий, да, з ведучим, на жаль, ця схема не працює.
В нього нема повного фільму.
В нього немає повного фільму ще. Але я зараз скажу, декілька днів тому я була на зустрічі, ми обрали ведучого серед усіх.
Угу.
Тобто я завжди при зустрічі з молодятами не даю один варіант. Я даю декілька варіантів згідно з їх, наприклад, там, вимогами.
Угу.
Ось. А, то із там п'яти ведучих до мене прилетіла інформація, яку, наприклад, не знала за дев'ять років. А вони зайшли на сторінку одного з ведучих, а він там не розмовляє.
Угу.
В нього ролики, типу про декор він познімав, там, а, якісь там цвіточки-ліпісточки, дискотека.
Ну, щоб було красиво.
Так, він зробив більше як організаційний ролик.
Угу.
Але там, де він розмовляє, це його, е, ну, це його інструмент. Він повинен розмовляти.
Угу.
Декоратор повинен показувати декор. <laughs> Організатор повинен показувати все, що трапляється, або все, що є за кадром, тому що, ну, є багато нюансів, які, наприклад, ти не бачиш. Те ж саме фотограф і ведучий. Але коли ведучий в своєму інстаграмі не розмовляє, це дуже дивно. Я дійсно зайшла, і я подивилася, а там немає розмовних відео. Ну, тобто для мене це було дуже дивно.
Угу.
Ось, будь ласка, якщо працює інстаграм. Також зазвичай, наприклад, якщо я починаю працювати з новим фотографом або відеографом, може це показатись якось, не знаю, корисно або не корисно. Я намагаюсь робити особисто собі фотосесію.
Угу.
Я розповім, чому так, чому так трапляється. У мене є дуже багато варіантів і нюансів, які там були там, на дев'ять років практики. Усі фотографи, які дуже-дуже намагалися зі мною співпрацювати, але вони там кожен сезон присилали там свій прайс, давайте співпрацювати і все. А була одна дівчинка, вона зараз, ну просто, я її обожнюю, у нас меч з першої хвилини. Вона теж мені писала, і я їй такий, типу, як звичайно, вона така, як я, як усі.
Угу.
Вона дуже настирно казала про те, що давайте я вас пофотографую. А я, ну, не дуже цього хотіла, сезон, та не тополя.
Угу. Угу.
Вона дізнається, що в мене скоро день народження. Якимось чином, я не знаю. І вона каже, що я в день народження ваш готова вас пофотографувати, де ви скажете, як це, ну, типу, де ви захочете. Я це пропустила, така думаю, ні, нічого. День народження. Вона мені дзвонить і каже: Вероніка, скажіть, будь ласка, куди мені під'їхати? Я за десять хвилин організовую собі, вона дуже настирно це просила, я за десять хвилин організовую собі фотосесію.
Угу.
Це нереальні фотки, вона як меч те, що я бачила в Інстаграмі, і яка людина вона є насправді, і як це, наприклад, вона спілкується зі мною, як вона буде спілкуватися, наприклад, з молодятами. Є дуже специфічні люди, тому до кожного потрібен якийсь підход. І я відчула, що вона дуже гнучка в цьому. І я зробила собі фотосесію. Я отримала в цей же день фотографії. Я така думаю, ну, наве, мабуть, вона, типу, це спеціально робить. Потім ми робимо перше весілля, і такої швидкості віддачі фотографій, і так як...
Але ти взяла її на, на перше весілля, потім ти її, чи ви просто так сталося, що ви разом були?
Ні, ні, я отримала фотографії. І так потім трапилося, що я позбирала відгуки від усіх. Дуже часто підрядники пропонують вийти на кофе.
А, але, наприклад, мені у сезон дуже важко виділити ну, якийсь конкретний час, щоб піти на кофе. Але бувають...
Коли можна запросити Вероніку на кофе?
<laughs> Я не знаю, це коли в мене буде гарний настрій. <laughs>
Ні, я маю на увазі, чи є в році період, коли ти виходиш на кофе з організатором?
Е, є. Е, є. От, е, буде зараз період, я зараз тобі скажу, це буде приблизно е, апрель, май.
Угу. Вікно, оцей зазор, щоб можна було.
Вікно. Так, да. Але сходити на кофе, це треба прям, я навіть не знаю вам, що сказати, це прям треба напрягтись. Бо, ну, для мене піти на кофе а, з людиною, яку я, наприклад, не знаю, це дуже важко. Ну, тобто, я повинна робити меч, і це інколи може бути, ну, типу, мінус, а не плюс.
Угу. Чи існує перелік того, за що відповідальний організатор на весіллі?
Так, за все.
Зі мною, без мене. Зі мною, без мене.
Ми розуміємо, що організатор робить все, але чи є певний перелік?
Угу.
Я наведу конкретний приклад, чому я взагалі це питаю.
Так. Давай.
А, є весільні організатори, є весільні координатори. До речі, ти працюєш сама на весіллях, чи в тебе є команда координаторів?
У мене є координатори, які працюють зі мною, але я теж в цей день знаходжусь, звісно, з молодятами.
Теж координуєш. Ось. І деякі е, організатори, деякі координатори, вони вважають, що це, там, наприклад, обов'язки ведучого проконтролювати е, запуск е, якогось, не знаю, е, полароїда з гостями або ще чогось.
Угу.
А ведучі вважають, що там, наприклад, запускати піраміду з шампанським е, ну, він не повинен.
Координатори. А, так, да.
Ну, тобто, от в тому.
Ага. Якщо брати твій, твій приклад, то з полароїдом, а вже ж, я нагадую.
Угу.
Але, як показує практика, ось теж мінус, наприклад, коли працює ведучий. Я нагадую про те, що треба зробити. Але як вони зазвичай один-два рази скажуть, і все, забули ми про полароїд, забули ми про книгу, і вони там собі щось там інше роблять. Але саме ця книга, вона для молодят, я ще раз хочу підкреслити, що для молодят це дуже важливо.
Ще питання е, такої, ну, в мене більше питання такого плану. Ведучий ж не має бігати з полароїдом за гостями.
Ні.
От я до чого.
Ні, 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 він не має бігати з полароїдом за гостями. Він повинен донести інформацію та так заключити цих гостей, щоб вони самостійно це зробили. Тобто він повинен розповісти це з якимось захватом.
Донести важливість.
З як... Так, важливість цього.
Угу. Дай нам, будь ласка, топ три поради для фахівців, які хочуть працювати з організатором. Як їм здобути твою увагу, як їм, ну, взагалі почати оцей процес?
Я вам хочу сказати, що треба бути людиною, по-перше.
Треба любити те, що ти хочеш. Якщо ти дуже любиш те, чим ти займаєшся, повірте. Ну, я відчуваю інколи себе хижаком, який в інстаграмі. Я бачу все, всіх. Я знаю, хто що знімав, не знімав. Я дивлюсь, яка віддача у людини, як він це позиціонує. Івент – це, ну, маленький такий організм, і ми все один про одного знаємо. Я точно скажу, що треба бути людиною.
Перше, люди... бути людиною і любити свою справу.
Перше. Так, це треба бути людиною.
Так, друге.
Так, друге – це завжди розвиватися.
Так.
Як третє – це виконувати свої зобов'язання.
Коротке запитання, короткі відповіді. Скажи, будь ласка, камерне весілля чи масштабне свято?
Масштабно.
Добре. Весілля на природі чи в залі?
В залі.
Новачок в команді, але амбітний, або досвідчений, але складний у спілкуванні?
Ну, амбітний новічок – це дуже добре, але це як порохова бочка.
Так.
Ти не знаєш, що він може тобі видати.
Коли стрельне.
Так. А професіонала, якого ти вже знаєш, ти знаєш до нього підхід. Тому це таке. Це якийсь такий проміжок, навіть тобі не можна. Ну, амбітний, мабуть, це...
Ну, давай так, або, або так, або так. Ну, тут ми розуміємо, що там в житті ти, скоріш за все, так не обирала, ти б обрала когось там.
Е... Ну, нехай, нехай буде амбітний, тому що хочеться бачити нових людей в івенті.
Добре.
Амбітних.
А, таймінг, який завжди йде за планом, або щасливі гості і повний хаос.
Таймінг, який йде за планом.
Весільний торт чи кенді-бар?
М, весільний торт.
А, а, так.
<laughs>
В тебе є або дуже пунктуальний ведучий,
Так.
або ведучий креативний, з креативним баченням, який дає щось нове, але завжди запізнюється.
Ну, для того, щоб він не запізнився, не запізнився, є декілька прикольних лайфхаків, тому, ну, мабуть, креативного. Тому що а, я вас благаю.
Креативного, але запізнюється постійно.
Там.
Добре.
<laughs>
Е, відмова від телефону на цілий день або швидкі відповіді в месенджері кожні п'ять хвилин.
Так. Ні. А, від телефона віддихати.
Останнє е, питання, останній блок, може, запитань – це історія.
Так, давай.
Історія, яку ти приготувала сьогодні для нас.
О, Боже. В минулому році у нас був декор, який складався з п'ятдесят відсотків живої флористики та п'ятдесят відсотків іскусственних квітів.
Угу.
І якщо ви пам'ятаєте, в минулому році були проблеми на кордоні з Польщею, зв'язані з зерном, з фурами, ось таке.
Усі квіти, які поступають до нас в Україну, вони йдуть саме через Польщу. Тобто це дешевше йде. Ось. І поставщики для декору ми не закупаємо квіти, які, наприклад, там ви на Привозі бачите або в якихось там магазинах. Вони приїжджають спеціальні квіти, щоб вони були дуже гарної якості та витримали дванадцять або навіть і більше годин без води, або в цих кейсах. Ось. За декілька днів нам поступає інформація, що фура застрягла.
На кордон.
Так, застрягла на кордоні і квітів не буде.
Surprise, surprise.
А, я чую цю інформацію від декоратора, в нас трішки око так блимає. І ми починаємо скупати всі квіти, <laughs> які є в нас в місті. У нас був, були конкретні квіти, які ми повинні були викупати. Ми почали викупати, що ж робити. І в день весілля, десь о четвертій ранку або о шостій ранку, щось таке. Ну, у нас вже є повний комплект квітів. А дзвонить поставщик і каже, а що ви розуміли, квіти оплачуються заздалегідь. Тобто вже якби гроші потрачені. І плюс ми купили ще квіти, так, тобто double у нас йде.
Ще тут квіти, ага.
Ось. А дзвонить поставщик і каже, що м, квіти приїхали, забирайте їх. І це, мабуть, великий фарт, бо там була дуже класна пара. Дуже! Ви навіть собі не можете уявити, наскільки вони були круті, наскільки вони роблять для нашої держави взагалі. Це просто. І приїжджає фура з цвітами. І у нас, у нас квітів. І ми робимо повністю живу флористику. Запах стає нереально крутий. Зрозуміло, що кошти...
Я сподіваюся, то були не лілії.
Ні, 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 ні.
Ні? <laughs> То запах там був нереально крутий.
Запах був нереально крутий, наречена була в шоці просто. Вона тільки посеред вечора підійшла до мене, спитала, щось не так, але дуже гарно. Я кажу, так це все жива флористика. І вона просто ходила дві години, нюхала квіти. Понятно, зараз що буде питання, хто за це все платив. Не переживайте, издержки не на невесті. Тобто це факап, ну, форс-мажор, який був покритий з інших грошей.
Ну, це, це хорош.
Наречена не...
Да, це прям...
<laughs> Це, це треба, знаєш чому?
Це дуже круто.
Тому що співпрацюєш з підрядниками, які люблять свою роботу, які не сказали, що не буде квітів, а й не буде їх, а які перестрахувалися, вклали гроші, зробили все можливе, щоб було краще, і зробили в п'ять разів краще, ніж воно було. І повірте, після цього я всім розповідаю цю історію, і мені всі питають, хто це за підрядник. Тому що так любити свою роботу і виконувати її з такою любов'ю, ну це прямо призвання.
Угу.
Не просто прийшов цвіточки поклеїв, а це прямо призвання.
Хорош, дуже красиво. Дякую тобі, Веронік, за цей випуск. Це було круто, незважаючи на всі негаразди, які були. Ти просто, ну...
Шановні друзі, в цьому випуску буде унікальна можливість поспілкуватися безпосередньо з Веронікою, адже саме вона буде відповідати на ваші коментарі. Тому, якщо ви хочете, щоб Вероніка безпосередньо роз ваші думки під нашими коментарями, пишіть, пишіть ваші слова від дев'яти слів у реченні.
Підписуйтесь на нас, ставте ваші вподобайки. Ми старалися.
Так, сто відсотків. Дякуємо вам за перегляд та побачимося у наступних відео. Знято!
Ура! Все, вимикаємо камеру і продовжуємо вже сплетничати.